Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Про тривогу та тривожні розлади ми говоримо дуже багато. Її визначення та основні ознаки відомі. Нагадаю, що тривога – це переживання емоційного дискомфорту, яке пов'язане з тяжким очікуванням чогось поганого або небезпечного. На відміну від страху, тривога є невизначеною, тобто мова йде не про очікування реальної небезпеки або неблагополуччя, а про розмиту, поглинаючу небезпеку. Тривогу, пов'язану з різними сферами життя людини, визначити, спираючись на це, нескладно. Однак, якщо протягом довгого часу людина функціонувала у стані тривоги, то замість очевидних проявів на перший план виходять побічні, додаткові ознаки, які часто не сприймаються взагалі такими, що пов'язані з тривогою. Мова піде сьогодні про них. Неочевидні ознаки тривоги. Тема нашої програми. Почнемо зі сну. Відомо, що нічні кошмари та проблеми зі сном – це один з неочевидних симптомів тривоги. Якщо вам постійно сняться кошмари, є складнощі із засипанням або нічні пробудження із неможливістю заснути, пам'ятайте, це може бути ознакою прихованої тривоги. Роздратованість і часто постійна. Вона виникає як спосіб позбутися накопиченої тривоги, тобто скинути її. Роздратування ніби завіса перед театральною сценою, і воно приховує більш глибокі почуття та процеси, серед яких доволі часто ховається саме тривога. Захоплення спортом, активним способом життя, втеча в роботу і конкурентні відносини. Займатися будь-чим та витрачати на це абсолютно увесь час, тільки аби не відчувати нічого. Подумайте про це, тому що трудоголізм, перфекціонізм та надвелика увага до активностей може бути проявом тривоги. Зниження когнітивних навичок і проблеми з концентрацією уваги. Нагадаю, що тривога виснажує психічні ресурси, а отже, сил багато на що просто не лишається. І в першу чергу страждають саме увага і здатність до засвоєння нового, тобто процес навчання.
Метушливість та труднощі із розслабленням. Часто люди, які постійно перебувають у стані охоплення тривогою, описують своє самопочуття як стан пружини. Це, в свою чергу, впливає на отримання задоволення від життя та можливість проживати його якісно. Якщо описані прояви про вас, спробуйте приділити час своєму ментальному стану. Самостійно задайте собі питання, що я відчуваю зараз, які прояви мого стану в тілі, в почуттях, в думках. За потреби зверніться за допомогою до професіонала, адже довготривала тривога, скоріш за все, вже оформлена в тривожний розлад, який потребує лікування, в тому числі медикаментозного. Не зволікайте, якість вашого життя надзвичайно важлива. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.